Сьогодні я вам розповім про п'ять найтиповіших помилок, які я робила. Взагалі всі, майже всі, хто так чи інакше починає створювати курси, робить. Хто хоче почати заробляти на продажі своїх знань, робить. Щось у мене так шатається мій тримач сьогодні. Коротше, поставте лайки і будемо починати. Якщо дивитесь у запису, також лайків поставте, YouTube буде краще просувати це відео і більше людей побачить користь. Що ж, почнемо. Помилка номер один абсолютно всіх, <laughs> хто так чи інакше хоче продавати свої знання, навички, запускати курси, проводити марафони і заробляти на цьому. Це е, я спочатку запишу курс, або я спочатку зроблю марафон, я спочатку запишу всі уроки тренінгу, а потім буду його продавати. Е, цю помилку я робила, цю помилку роб-, робили, ну, мені здається, всі, хто так чи інакше пов'язаний з цією галуззю. Що в цьому не так? Справа в тому, що е, коли є якийсь сформований курс у вас в голові, і ви спочатку вкладаєте свій час, енергію у його запис, а потім, коли ви йдете його продавати, популяризувати, якось про нього розповідати, виявляється, що цей курс не купують, ви навіть не уявляєте, яка ступінь розчарування взагалі а, чекає на вас у цьому випадку. І це е, історія найтиповіша, тому що записати курс легко, продати курс – ну ні. І найправильніша стратегія, якщо ви починаєте інфобіз, спочатку продайте, потім робіть. Повірте мені, всі, хто не знаходяться на а, якихось там, умовно кажучи, інвестиціях, дотаціях і так далі, вони, в принципі, так і роблять. Тобто вони спочатку набирають групу, набирають людей, а потім записують матеріали. Спочатку продають, потім роблять продукт. Причому цей продукт зазвичай, коли перший раз роблять, він ще й може і трансформуватись в процесі, і це нормально, тому що аудиторія, яка вже заплатила за ваш продукт, вона вам буде підказувати, що для неї краще, за що вони готові заплатити. Плюс ви можете ще допродати в процесі. І це помилка найбільша, не робіть так ніколи. І не забувайте ставити лайки цьому відео, тому що так його побачить більше людей. Друга з п'яти помилок, а, ну, скажімо так, вона не найтиповіша, але це, з моєї точки зору, біч маркетологів. Ну, тобто, якщо людина хоче там почати якийсь свій курс або марафон, і вона така розумна, що ні, я нічого про це не знаю, піду на консультацію до маркетолога, давайте він мені допоможе.
І маркетолог що вам найперше каже робити? Ну там, звич-, звичайно, аналіз цільової аудиторії, розробка лінійки продуктів, то все тра-та-та-та-та, і він каже, вам треба провести кастер, каст, господи, кастдев, Customer Development. Так? Це про аналіз цільової аудиторії, але трошки нестандартним способом, це про опитування ваших потенційних клієнтів. Як це зазвичай робиться? Вам треба десь там в соцмережах, або по своїй базі, або просто знайти десь людей, яким може бути цікавий ваш майбутній продукт, який ви хочете продати, інформаційний продукт, там курс або марафон, наприклад. І ви їм кажете, чи можете ви зі мною зідзвонитись там на п'ятнадцять, двадцять, тридцять хвилин, я поставлю вам ряд запитань, ви мені на них будете відповідати, і, типу, з цих відповідей ви потім побудуєте для себе сам курс. Тобто, спираючись на ці відповіді, ви потім побудуєте а, структуру курсу, про що він буде, а, за що люди готові платити більше і так далі. Але у цьому є величезна пастка. Справа в тому, що люди, які приходять до вас на кастдеви, це взагалі не ті самі люди, які будуть купляти ваш курс. Це різні люди. Це те ж саме, що ем, дати людям там безкоштовно свій продукт, умовно кажучи, і очікувати, що вони потім прийдуть його купляти. Е, аудиторія, яка візьме безкоштовно, і аудиторія, яка вам сплатить за там ваші знання, навички, досвід, це зазвичай різна аудиторія. Вона різна а, за ступінню своєї прогрітості, так, довіри до вас. Вона різна за ступінню розуміння проблеми. Вона різна за а, тим, наскільки вона готова вже вирішувати проблему там, або задовольняти своє бажання, або потребу з вами. Тож, не робіть цю помилку номер два, будь ласка. Краще запросіть людей на тестову версію свого курсу. Ну, тобто, скажіть їм, я там хочу провести курс або провести марафон, його вартість буде така-та, програму приблизно я планую таку-то, і хто хоче, приходьте. І в процесі вже надання послуги, так, в процесі, коли люди будуть у вас вчитися, ви фактично будете проводити той кастдев. Але це кастдев буде на правильній цільовій аудиторії, яка вже вам заплатила, і ті, яка буде платити в подальшому, і, відповідно, ви отримаєте дійсно релевантну інформацію щодо того, яка потрібна програма, як цей курс краще продавати, і так далі, і так далі, і так далі. Якщо цей другий, другий топ з помилок був корисний, не забудьте поставити лайк цьому відео, щоб більше людей його побачили. Переходимо до третьої помилки. У мене тут є списочок, звичайно ж, так. Справа в тому, що є дві крайнощі. Хтось каже, що зараз я запишу курс і буду його продавати, і це помилка номер один. А хтось каже, що а що там той курс продавати? Ну, типу, я зараз е, найму лендінгіста, таргетолога, зроблю сайт, де опишу весь свій, весь свій курс, поставлю там ціни, Таргетолог мені пустить туди рекламу, і курс собі буде продаватися. Але, блін, реклама так не працює, народ, взагалі, взагалі не працює. У мене багато відео на цьому каналі про шлях клієнта до покупки, про воронки продажу, про те, як взагалі все це працює. І якщо їх там піти і подивитися, пару лінків сюди потім підвішу, то а, ви зрозумієте, чому це так не працює і чому реклама, е, коли ви її пускаєте на платний продукт, зазвичай зливається просто бюджет. Повинна бути воронка продажу. Рекламу є сенс пускати, але є сенс пускати рекламу на там або безкоштовний, безкоштовний, або дуже дешевий продукт, або якщо є якась аудиторія, яка вас сто відсотків знає, і ви ніяким іншим способом не можете їй розповісти про свій курс. Тоді так, тоді є сенс пускати рекламу. У всіх інших випадках ні, ви просто зільєте бюджет. І що саме погане, що більшість таргетологів, там, контекстологів, спеціалістів по рекламі, вони вам про це не скажуть, тому що вони самі цього не розуміють. Розумієте? Дуже я, я як досвідчений спеціаліст по рекламі, який там багато спілкувався з колегами, я точно знаю, що рекламщики досить добре вміють рекламувати товари і не вміють рекламувати послуги, тому що вони не розуміють, як це працює зазвичай. Вони і собі не дуже вміють рекламувати свої послуги. А про інфобіз я взагалі мовчу. Так? Тобто рекламувати інфобіз – це, ну, взагалі таке окреме мистецтво. Там треба бути глибоко заниреним у маркетинг і у бізнес-модель, розуміти, як це працює. Тоді можна, тоді можна рекламувати. І якщо ви потрапите до людини, до спеціаліста з реклами, який розуміється на тому, як рекламувати він інфобіз, він перше, що вам скаже, не треба пускати рекламу на свій платний курс. Ніколи. Він вам пояснить про воронку продажів, про те, як все, все це працює. І е, далі ви вже будете йти не до спеціаліста з реклами в першу чергу, а до е, людини, яка, ну, в цілому е, допоможе вам створити воронку продажів. Ось так. Далі. А, чотири, да, четверта помилка. Це е, дуже часто я бачу її у таких, знаєте, перфекціоністів, е, у людей, які а, хочуть, вони вірять в те, що вони можуть навчити людей усьому робити так, як вони. Е, дуже часто фахівці, які там створюють своє навчання, якийсь свій курс або марафон, вони намагаються впихнути туди все, що вони знають. Всього і побільше, якомога більше. І це просто неймовірно велика помилка, тому що е, треба розділяти е, аудиторію вашого продукту на тих, хто нічого про це не знає, і тих, хто вже в темі, і робити для ні-, для них різні продукти. Тому що ті люди, які взагалі нічого не знають, вони будуть просто зливатись з вашого курсу, в якому буде багато-багато всього, це буде неймовірно важко, і у вас доходимість до кінця буде дуже низька, і ви не будете отримувати там відгуків і задоволення від роботи з цими людьми, тому що вони банально будуть зливатися. Але якщо більш там досвідчені, наприклад, фахівці захочуть піти вчитись на ваш курс, і там буде багато новачкової інформації, то їм буде, ну, нецікаво. Вони прийдуть і скажуть ось так, ось так. Тому треба розділяти продукти для новачків і для тих, хто продовжує. Обов'язково не впихуйте все в одне і не робіть занадто довгих і складних курсів. Ну, це знову ж таки пов'язано з лінійкою продажів. Є виключення, коли їх не просто можна, а варто робити. Я про це також буду на інтенсиві дуже багато говорити. Але якщо ми говоримо про загальне, то е, вам більше грошей заплатять ті люди, які е, просто гарно проведуть час на вашому курсі, а не ті, хто захочуть отримати з нього якомога більше користі. Ну, феномен, якось так, але це працює. І п'ята помилка. А, помилка. Коротше, не наймайте одразу продюсера. А, якщо ви не знаєте, хто такий продюсер, слава Богу, <laughs> я дуже рада. А, є така штука, як продюсер, це не про шоу-бізнес зараз, це про інфобізнес. А, продюсер інфобізнеса, і там останні кілька років було дуже популярна тема їх навчати. Типу, ми зараз це як онлайн-професію подавали, ми вас зараз навчимо запускати інфобізнес і, типу, продавати інфобізнес. Але справа в тому, що людина, яка там прийшла на таке навчання без свого власного досвіду і пройшла його, вона ніколи в житті не зможе запустити чужий інфобізнес. Свій, мабуть, так, через сто-п'ятсот помилок. Чужий – ні. Тому що у неї немає для цього досвіду. Знання не дорівнює досвід. Зрозумійте. І м- справа в тому, що досвідчений продюсер, який насправді допоможе вам зробити касу вашому інфобізнесі, там, з нуля, якщо ви тільки-тільки починаєте, або масштабувати, якщо ви вже щось самі зробили. А, такий продюсер, він не буде сам шукати собі клієнтів. А, у нього вже є проєкти зазвичай. І він їх обирав серед там мільйонів тисяч, спираючись на початкову інформацію, на те, скільки він зможе дійсно на цьому проєкті заробити для себе, в першу чергу, ну і для експерта, звичайно. А, тому і про таких продюсерів зазвичай в публічному просторі інформації, ну, катьма, майже немає, вони не публічні. Якщо навіть і публічні, то, ну, до них дуже важко потрапити.
А, а ось якраз ті продюсери, які там, умовно кажучи, нічого не вміють, такі початківці, так, вони шукають активно собі експерта, якого вони можуть продюсувати. І в чому тут величезний ризик? Величезний ризик в тому, що вам цей продюсер може, по-перше, злити багато грошей, і, по-друге, витратити неймовірну кількість вашого часу на дії, які не принесуть вам результату. На жаль. Тому краще самостійно спочатку зрозуміти, як все це працює, і потім, коли ви вже до цього доростете і будете готові масштабуватись, повірте, якщо ви захочете, продюсер у вас з'явиться сам. Ну, типу, вами зацікавляться та когорта, а, непублічна, так, яка насправді просуває величезну кількість проєктів. А, тому що, ну, насправді воно так працює. Моя задача вам розказувати так, як працює ринок, а не так, як там вам хтось щось продає.